Так, два архітектора малюють план дизайн, яка буде в них халабуда.
Подушки, да, подушки. Подушки. Нам треба одіяло. Одіяло. Потім нам треба десь
Одіяло надо на...
Без проекта нереально побудувати халабуду.
десять. Десь десять. М,
Одіяло надо на кришу положити.
Десь чотири. А це що?
А тут буде одіяло.
От.
Але подивися, щоб таку халабуду зробити, то тут понадобиться один, два, три, чотири. А ні, три тільки подушки.
А пледок треба.
Оце треба, щоб великі були подушки до криші, а оце, щоб були маленькі подушки.
Нам треба стульчики.
І це виходить три
Стульчики.
<laughs> Щось перевернутий стульчик.
і десяти.
А, молодці, конечно.
Стуль. Зробити е, книжки. Типа на, накладемо книжки. Е, ні, типа ось тут зверху буде криша. Типа резі...
Подивися.
і резинками як, і якось ми закрепимо. Потім і ще один стульчик. І потім, і потім я не знаю. Що.
А як кришу будемо робити?
Що ж не знаєш?
Ладно, оце у мене повинні бути дві подушки длинні. А оце повинні бути малі.
Папа.
А оце буде длинна подушка і все. А на чердаку можна покласти книжки.
Стой. Папа, нам треба що одну проблемку. Нам, нам треба весь цю територію, тому що.
Очисти.
Да, очист.
Ну то приберіть, ви ж дивіться, який хаос наробили.
То есть, то есть нам треба Катю, типа Катіне ліжко і наше ліжко. І, будь ласка, можете, щоб ви Катя там поспала, тому що.
О, може.
<laughs> Тому що будете тут халабуду будувати.
Нам. Ми, якщо що, якщо ми, ми її впустимо в свою халабуду.
Да.
<laughs> Молодці.
Давай. Потім, і потім, ну, можна
Які ви добрі.
Давай.